Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття ознайомлення з природою. Зима – це нелегка пора для всіх тварин. Узимку їм важко знаходити їжу під товстим шаром снігу. Узимку на землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, на лузі зовсім завмерло, але насправді це не так. Під снігом і в товщині снігу по чисельних ходах бігають лісові і польові миші, землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів. У зимовому лісі чи парку цікаво спостерігати за білкою. На своєму шляху вона залишає недогризки шишок, ялини чи сосни, з яких дістає насіння. До свого гнізда білка наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Лисиця взимку живе сама, хутро в неї в цей час густе і пухнасте. Тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невеличка ямка. Коли розгуляється снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в норку. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює на зайців та пташок. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. Важко тваринам узимку, особливо, якщо зима дуже морозна і сніжна. У цей час їм як ніколи потрібна допомога людини. Люди роблять для тварин спеціальні годівниці. Як зимують птахи? Синиці збираються у зграї і перелітають з місця на місце в пошуках насіння різних рослин.
Дятел гострим дзьобом дістає личинки комах з-під кори дерев. З першим снігом прилітають снігурі. Їх можна впізнати по яскраво червоних грудках. Птахи ласують плодами горобини, при цьому викльовують насіння, а плоди викидають. Зимою багато птахів потерпає від голоду, тому найпростіша годівничка може врятувати пташине життя. На балконі, в парку, в саду, в лісі можна влаштувати пташину їдальню. Дякую за увагу!